Вітаю в ефірі «Новини на дванадцятому». Ми продовжуємо тримати руку на пульсі подій. І просто зараз разом з вами обговоримо усі найцікавіші та актуальні події, які відбулися упродовж вісімнадцятого січня у різних куточках України і на Волині зокрема. Тож у студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше. Полеглі герої, ще двоє захисників із Волині загинули на війні. Держава-терорист. Вздовж усієї лінії фронту росіяни обстрілюють мирні міста та села. Трагедія в Броварах. вісімнадцять загиблих внаслідок падіння гелікоптера на Київщині. Трагедія у Броварах. Вранці вісімнадцятого січня на Київщині розбився вертоліт Державної служби з надзвичайних ситуацій. На борту було дев'ять людей, зокрема керівництво Міністерства внутрішніх справ України. Відомо, що гелікоптер під час падіння зачепив дитячий садок і полетів у напрямку багатоповерхівки. На місці спалахнула пожежа. На жаль, є загиблі та поранені.
Це просто капець.
У момент падіння гвинтокрила у дитсадку перебували діти та вихователі.
Спочатку гуділо, наче щось летить, ми притихли, а тоді після зарєва почався, почули вибух. І всі прилягли, тоді евакуювалися до укриття швиденько.
На криші зачепило, він не впав на нас. Але він зачепив, і я побачила тільки вінт один торчить. І він полетів далі, я впала на підлогу і почав горіти садочок. Я впала на підлогу, давай хватати дітей бігом, закривати вікна, бо вікна хвилею, ой, вибачте, відкривала. І я закривала вікна, схватила дітей і побігли ми до підвалу.
Внаслідок падіння зруйноване перекриття будівлі. Рятувальники завершили розбирати завали. Всього загинуло чотирнадцять осіб, з них одна дитина. Постраждали двадцять п'ять людей, з них одинадцятеро діток. Внаслідок авіакатастрофи загинули усі дев'ятеро пасажирів гелікоптера. Серед загиблих міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, його перший заступник Євгеній Єнін, державний секретар М В С Юрій Лубкович. Членами екіпажу також були помічниця Монастирського, керівник охорони та фотограф, а також троє представників надзвичайників. В Офісі президента повідомили, що екіпаж летів у відрядження в одну з гарячих точок, зокрема на Харківщину.
По справах в одну з точок, можна так сказати, гарячих, які є у нас в країні, де проходять бойові дії, туди відправлявся міністр внутрішніх справ.
Разом з тим, надзвичайники повідомили, що цим вертольотом неодноразово транспортували особовий склад до місць виникнення надзвичайних ситуацій, а екіпаж судна був підготовлений до виконання завдань при складних умовах та мав необхідну кількість годин нальотів саме на таких вертольотах.
Є прохання до вас, до всіх і до людей, які бачили цей проліт вертоліта. Ми розуміємо, що він тривалий період часу летів на низькій висоті. Будь ласка, звернутися до Національної поліції за лінією сто два або до місцевих поліцейських. Обов'язково приїдемо до вас і запишемо все те, що ви бачили. Це дуже важливо для об'єктивного всестороннього розслідування.
Що саме стало причиною трагедії, з'ясовуватиме комісія, до якої війдуть різні авіаційні фахівці. ес бе у ж повідомила, що розглядають декілька версій падіння гелікоптера, зокрема порушення правил польоту, технічна несправність гелікоптера, умисні дії щодо знищення транспортного засобу. Також стало відомо, що виконувати обов'язки міністра внутрішніх справ буде Ігор Клименко, голова Нацполіції України. Таке рішення ухвалили в уряді. Досі залишається невідомою доля чималої кількості людей після прильоту ракети у багатоповерхівку в Дніпрі. Станом на вісімнадцяте січня досі невпізнаваними є дванадцять тіл і їх фрагментів, які виявили під час розбору завалів. сімнадцять людей досі перебувають у списку зниклих безвісти. Тим часом у російських містах почали з'являтися стихійні меморіали в пам'ять про людей, які загинули внаслідок російської атаки на Дніпро. Проте російські силовики розбирають квіти і полюють на тих, хто їх приносить. Тим часом на фронті ситуація складна, але контрольована. За минулу добу зе ес у відбила атаки російських військ у районах дев'яти населених пунктів. Наші захисники продовжують тримати оборону, попри те, що ворог стягнув до лінії фронту велику кількість військ та намагається всіма силами штурмувати українські позиції. Неподалік від Водяного Донецької області зе ес у знищили не менше семи броньованих машин піхоти окупантів, а поблизу Соледара ліквідували російський штурмовик Су двадцять п'ять. Також стало відомо про знищення великої кількості російських військових в селі Гаймани на окупованій частині Херсонщини. Солдати перебували в будівлі сільської школи, яку ер еф перетворила на перевалочну базу для мобілізованих з Криму перед фронтом. Три прильоти зафіксували у школу, два у склад з боєприпасами. Місцевих чотири доби не допускали до місця події, аби не стало відомо про масштаби ворожих втрат. Усього за минулу добу росіяни втратили вісімсот двадцять військових, які зі зброєю прийшли на українську землю. Крім того, на металобрухт перетворилися ще дев'ять танків, десять броньованих бойових машин, чотири артсистеми, чотири безпілотники та дванадцять одиниць техніки. Ворог же продовжує тероризувати і цивільне населення України. Вздовж усієї лінії фронту росіяни обстрілюють мирні міста та села. За минулу добу у Бахмуті та Орлівці поранено двоє людей. Херсон на півдні цієї ночі окупанти накрили запалюючими боєприпасами.
Вкотре маємо трагічну звістку з фронту. На війні загинув захисник з Волині Володимир Дмитрук. Герой був жителем села Литовиж. Без батька залишилося троє дітей. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким полеглого воїна. Вічна пам'ять герою, щирі співчуття рідним Володимира. На жаль, це не єдина втрата. На війні загинув лучанин Ігор Небось. Йому було тридцять сім років. Чоловік поліг у бою під час виконання бойового завдання у Бахмуті Донецької області. Щирі співчуття рідним та близьким героя. Навіки тридцять сім. На Волині попрощалися із героєм Анатолієм Левончуком. Нагадаємо, про загибель тридцятивосьмирічного військового з села Хренів Нововолинської громади стало відомо чотирнадцятого січня. Сьогодні згорьована втратою матір бійця разом із рідними, знайомими, побратимами та односельцями Анатолія поховали героя. Ми висловлюємо щирі співчуття родині загиблого, вічна пам'ять герою. Окопні свічки, буржуйки, гумові чоботи, балони із газом. Волинь відправила на Харківщину і Донеччину чотири тонни допомоги. Необхідні військовим речі передали небайдужі з навколишніх сіл, ківерців, а також різні благодійні фонди, повідомляє Суспільне. Вантаж відправили ініціатори збору, волонтери громадської організації «Станція добра» у ніч на сімнадцяте січня. Нині він прямує на Бахмутський і Куп'янський напрямки. Окрім речей для військових, волонтери подбали про дарунки для дітей. Також у фурах генератори, спальні мішки, теплий одяг і адресні подарунки для військових. На українських АЕС розпочинають роботу постійні місії МАГАТЕ. Інспектори Міжнародного агентства з атомної енергії здійснюватимуть безперервний контроль і моніторинг ядерної і радіаційної безпеки. Більше подробиць у наступному сюжеті.
На РаЕС прибула команда експертів Міжнародного агентства з атомної енергії на чолі з генеральним директором Рафаелом Маріано Гроссі. Подальшу спільну роботу міжнародних фахівців з українськими енергетиками розпочали символічно – з підняття прапора МАГАТЕ над майданчиком станції. Усі мають надію, що відтепер постійно діюча місія зменшить ядерну небезпеку, яку провокує Росія. Під час виробничої наради експертів з керівництвом РаЕС Рафаель Гроссі зауважив, що друзі пізнаються у біді, отож вони тут, аби надати атомникам підтримку, якої вони наразі потребують. У грудні минулого року на РаЕС була попередня місія Міжнародного агентства у сфері ядерної безпеки та захищеності АЕС. На її основі експерти визначили потреби України. Відтак на сьогодні вони мають чітке технічне завдання, яке виконуватимуть, зауважив Гроссі. Для цього два експерти залишаються працювати на РаЕС. Загалом Рафаель Гроссі відзначив головні аспекти місії. Це можливість розширити допомогу Україні та захистити її. Піднятий стяг МАГАТЕ символізуватиме те, що військова атака означатиме атаку на міжнародну спільноту.
The The first thing I wanted to say is that I want to congratulate you and your staff on the way in which you have continued to operate this facility in spite of the very, very uh, strenuous circumstances.
Я перш за все хотів би подякувати і відзначити вас і ваш колектив, вашу команду за те, що ви підтримуєте експлуатацію, надійну експлуатацію своїх блоків безпечно протягом вже майже цілого року з початку таких обставин. Ми пишаємося всіми вами.
Uh, staying with you as, as the first uh, rotation uh, of the permanent uh, mission of the, of, uh, the I E A uh, in, and of course they are going to be working with all of you, your team, and liaising with the uh, Department of Nuclear Safety and Security, uh, led by uh, D G Eva Cueva.
Концепція, яка лежить за всім цим, вона дуже проста, дуже чітка. Наші представники будуть залишатися і вони будуть першою ротаційною командою в рамках цієї постійної місії. Вони будуть працювати відповідно, будуть звітувати перед департаментом з ядерної безпеки та захищеності. Сьогодні ми підняли прапор МАГАТЕ і за умов, коли відбувається постійне руйнування загальної інфраструктури, в особливості енергетичної інфраструктури країни.
A very important role that the I E A has set foot here, and the flag of the agency is flying side by side with the Ukrainian flag.
Дуже важливий цей крок, тому що наш флаг поруч з флагом України означатиме, що міжнародна спільнота і ті інституції, які мають захищати засади безпеки, вони тут.
So, um, any attack would, of course, have a, a, a very um, serious and grave significance, because it would also be uh, uh, an attack on the uh, institution that is supposed to protect uh, nuclear power plants in the world.
І будь-яка атака на інфраструктуру буде означати атаку на ці інституції. Цим ми розпочинаємо нашу спільну роботу.
Генеральний директор АЕС Павло Ковтонюк подякував за підтримку та висловив сподівання на те, що постійна місія завадить Росії проявляти агресію стосовно атомної електростанції.
На жаль, обставини, які спричинили дану зустріч, є вимушеними і трагічними. Тривають ракетні удари по мирних домівках українців, по мирній інфраструктурі, в тому числі і по енергетиці України. Ці терористичні дії агресора становлять загрозу для атомної енергетики, і Рівненська АЕС не є виключенням. Сподіваюся, ваш візит і постійні місії МАГАТЕ на майданчиках атомних станцій дозволять завадити агресору впливати на підтримання в належному стані безпеки та фізичного захисту наших атомних станцій.
Учасник наради В О голови головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України Олег Куріков підкреслив, що спільними зусиллями українські атомники та міжнародні експерти організують моніторинг впливів, які влаштовує Росія на мирні ядерні установки.
На наш погляд, необхідно терміново опрацювати механізми повного припинення співробітництва з Росією в сфері використання ядерної енергії. Також опрацювати механізми обмеження прав і привілеїв Росії. Тільки чітка і послідовна позиція цивілізованих країн, санкції і їх економічні наслідки для країни-агресора може вплинути на ситуацію і допоможе всім нам відійти від краю прірви, до якої нас штовхає Російська Федерація.
To step back from the edge that Russia
Таким чином, постійно діюча місія на АЕС України та безперервний контроль і моніторинг ядерної і радіаційної безпеки на РаЕС сприятиме посиленню безпеки на ядерних об'єктах в умовах постійних атак ворога.
Залишайтеся з нами і вже за мить ви дізнаєтесь про таке.
Обдурив ухилянта, оштрафували волинського лікаря, який за гроші обіцяв допомогти відкосити від армії. Проблеми річок. У Луцьку хочуть рятувати заплаву Стиру і чистити Сапалаївку. Пожежа через проводку. Двоє волинян потрапили до лікарні через займання електрики.
На Волині через замикання горів будинок, є постраждалі. Пожежа трапилася в триповерховому будинку у Ківерцях у ніч на вісімнадцяте січня. Загоряння почалося з коридору будівлі. Вогонь охопив електричне обладнання, поширився на стіни та двері. Під час пожежі травмувалися двоє дітей з ознаками отруєння, продуктами горіння. Їх забрали в лікарню братів віком десяти і трьох років. За попередніми даними, до пожежі призвело коротке замикання інвертора. Госпіталізували з отруєнням та опіками. Мешканці будинку у селі Прилуцьке прокинулися від того, що горить хата. Через коротке замикання вогонь перекинувся на кімнату та обігрівач. Люди ледве вибралися з пожежі. Більше про це дивіться далі.
Ранок у Прилуцькому розпочався із пожежі. Вогонь спалахнув у будинку на вулиці Соборності близько п'ятої ранку.
Ну, під ранок задимлення пішло від проводки.
Зараз під будинком просто небо лежать обгорілі речі. Вікна відчинені навстіж і запах гару, адже горіло потужно. З однієї кімнати вогонь перекинувся на меблі та стіни.
Для приборкання полум'я було подано спеціальний водяний ствол. Рятувальники працювали в апаратах на стисненому повітрі, оскільки було сильне задимлення. Ось, і е, ліквідація пожежі зафіксована о четвертій п'ятдесят п'ять.
У будинку мешкали шістдесятисемирічна власниця та двадцятитрирічний чоловік, який орендував кімнату. Їх обох госпіталізували до лікарні з отруєнням чадним газом та опіками верхніх дихальних шляхів. У квартиранта виявили порізи. Він поспіхом вибирався з будинку через вікно.
При отруєннях не тільки чадним газом, а й продуктами горіння, внаслідок того, що горять речі, меблі, вони дають певні випари, дими, да, і відбувається інтоксикація організму цими випарами. Більшість з них всі потребують кисневої підтримки.
Лікар каже, що стан жінки важчий. Вона відчайдушно кілька разів поверталася в будинок і намагалася загасити пожежу, але їй це не вдалося. Крім отруєння, власниця отримала опіки обличчя. Головне, додає медик, що люди вчасно прокинулися, зреагували та вибралися з палаючої хати. За день їх уже випишуть з лікарні.
Отруєння небезпечне чадним газом, коли є несправні, наприклад, газові котли або печі і немає загального займання. Тоді чадний газ він не сприймається людиною, та, і вони зазвичай отруюються коли, ну, вночі, коли лягають спати.
Цього разу причиною була несправна проводка, однак надзвичайники кажуть, що саме несправні печі та прилади для обігрівання є причиною чверті пожеж цієї зими. Тому закликають людей добре перевірити прилади, що є вдома, на справність.
Особливо слід пильнувати за тим, щоб обігрівачі не були Залишені увімкнені на період, коли вимикається світло. Ось, і коли ви вже залишили будинок, а обігрівач може бути увімкнений, і саме це може спричинити до пожежі.
До слова, завдяки оперативності рятувальників будинок вдалося зберегти від масштабних руйнувань. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
тридцять чотири тисячі гривень за виманювання грошей в ухилянта. На Волині оштрафували психіатра, працівника Маневицької лікарні Анатолія Малярчука, який взяв майже дві тисячі доларів чоловіка, пообіцявши натомість посприяти у виготовленні довідки про непридатність до служби, повідомляє видання «Західнет». Частину суми він мав начебто передати членам військово-лікарської комісії, однак цього не зробив, а у підсумку довідки ухилянт так і не отримав. Анатолію Малярчуку інкримінували порушення трьох статей Кримінального кодексу України, але по двох суд визнав його невинуватим. Йдеться про переправлення осіб через кордон та підбурювання до надання хабаря. Водночас його визнали винним за статтею про шахрайство і призначили мінімальне покарання – тридцять чотири тисячі гривень штрафу. Хабар у сумі тисяча сімсот доларів повернуть ухилянту. Крім того, лікар повинен буде сплатити сім з половиною тисяч гривень за експертизи. У волинських лісах вкотре заскочили на гарячому крадіїв. Щоправда, цього разу улов невеликий. На Любомльщині пенсіонер вирішив поцупити п'ять сосен. шістдесятитрирічний чоловік зрізав дерева по обіді сімнадцятого січня. Ще кількох порушників спіймали у селі Крупа Луцького району. Чоловіки якраз вантажили вільху та берези на причіп. Поліцейські встановили, що в обох випадках жодних дозвільних документів волиняни не мали. За це їм загрожує штраф від тисячі до півтори неоподаткованих мінімумів або ж арешт на строк до шести місяців. Луцькому пабу вдруге не погодили роботу в нічний час. Після суду із міськрадою пивний бар у центрі міста попросив у мерії працювати до п'ятої години ранку. Якщо іншим закладам громадського харчування такі графіки роботи погодили, Лучеську відмовили. Міський голова уточнив, що такі дозволи почнуть діяти лише по завершенню воєнного стану. Детальніше про це дивіться далі.
Гуляти до ранку зась. Пабу «Лучеськ», що на Крилова в Луцьку, не дозволили працювати цілодобово. Зазначимо, що подібна історія із цим закладом була. Торік дирекція пабу вже просила в міськради дозволу працювати вночі, утім їм тоді відмовили. Не погодившись із рішенням виконкому, Лучеськ тоді подав на мерію в суд і навіть виграв його. Та попри перемогу, працювати до ранку заклад не зміг через комендантську годину. Ба більше, проти роботи закладу вночі тоді виступали й лучани.
Заважають люди, які виходять, тому що вони приходять сюди, курять ті кальяни, розпивають напої. Коли в нас не було перегорожено це забора, то вони ходили туди по своїм справам і так далі. Тут стоять напроти тої стіни.
Всі, скажімо так, випивші, ну то ж ясно, що бар. Заважало, ну тобто не вміють просто себе культурно люди поводити, та й все.
Отримати зелене світло на роботу вночі Лучеськ спробував і на дві тисячі двадцять третій рік. Втім, не вийшло. Для дозволу бракнуло голосів членів виконавчого комітету. Водночас на засіданні ухвалили цілодобовий режим роботи для низки інших закладів міста. Та це, наголосив міський голова, не означає, що ресторани, бари й кафе гулятимуть до ранку.
Заклади в час дії комендантської години, поки є розпорядження про комендантську годину, працювати таким чином не будуть. Комендантська година буде дотримуватися всіма.
У Луцькому ЦНАПі невдовзі почнуть реєструвати вживані авто. Про це під час виконкому вісімнадцятого січня розповіла директорка установи Лариса Карп'як. Зазначимо, що нині в центрі надання адміністративних послуг реєструють лише автомобілі з салону, себто ті, що не потребують експертів. Утім, нещодавно ЦНАП отримав спеціалізоване обладнання, що дозволить обслуговувати і вживані машини. Відколи почне діяти ця послуга, поки інформації немає. Якщо цьогоріч не зайнятися заплавою річки Стир, її можна втратити. Про це заявив луцький міський голова Ігор Поліщук. Чому ситуація критична і чим лучани систематично вбивають Сапалаївку? Дивіться у сюжеті.
У Луцьку катастрофічна ситуація із заплавою Стиру. Йдеться про штучну частину водойми, яку зробили в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Її ширина від одного до двох кілометрів. Рівень води опустився, тому заплава невдовзі може взагалі зникнути.
У нас в попередні роки, в дві тисячі двадцять першому році, коли рівень води падав, вже були окремі такі ділянки, коли ці ділянки мулу просто проступали через воду наверх. Тобто в деяких ділянках цієї заплави рівень води був зовсім нульовий. Тому необхідно там приділити увагу для того, щоб ми не втратили цю, цю водойму.
Впродовж цього року на природоохоронні заходи в Луцькій громаді планують скерувати більш ніж півтора мільйона гривень. шістсот п'ятдесят тисяч з них саме на охорону та догляд за водними ресурсами. Серед основних завдань на рік – догляд за Сапалаївкою.
Обов'язково заходи по розчистці русла річки, по прибиранню чагарників на берегах річки. Минулого року теж частину робіт ми зробили. Цього року плануємо від моста на Шопена в сторону вулиці Чехова до Сіті-парку. Який об'єм вдасться зробити, це буде визначено актами і відповідними договорами.
На щастя, річка не має проблем із замуленням.
Раз приблизно в десять років ми плануємо заходи з розчистки русла від мулу. От, власне, не так давно, років п'ять-шість назад відбувалися такі заходи. Через певну кількість часу знову будемо планувати такі заходи.
Та попри це, Сапалаївка має іншу, не менш гостру проблему. Щоправда, створюють її лучани, вони зливають у неї каналізацію.
Звичайно, що цього робити не можна, це є порушення, тому такі випадки фіксуються і, відповідно, Робота таких несанкціонованих врізок в річку Сабалаївку, вона припиняється.
Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
На Волині ще одна церква попрощалася з Московським патріархатом. Це парафія церкви Покрови Пресвятої Богородиці, що в селі Лісове Маневицької громади. Віряни на зборах проголосували за вихід із У П Ц М П та перехід до П Ц У. Цікаво, що священник переходити у Православну церкву України відмовився. Загалом після початку повномасштабної війни до Волинської єпархії П Ц У приєдналися сорок три парафії, три з них зі священниками. І наостанок проанонсую добру справу. Лучан та гостей міста запрошують на благодійний ярмарок. В обласному центрі Волині біля собору Святої Трійці продаватимуть хліб і солодощі, щоб зібрати гроші для захисників Бахмута. Дійство відбудеться дев'ятнадцятого січня та триватиме з дев'ятої ранку до дванадцятої нуль нуль. Волонтерки Луцького жіночого монастиря святителя Василія Великого продаватимуть смаколики, спечені в обителі. Зібрані гроші передадуть на закупівлю приладів нічного бачення для українських воїнів. Тож закликаю вас не забувати робити добрі справи і що є сил та можливостей донатити на Зе Ес У, адже нині це неабияк важливо для кожного з нас. Ну і не забувайте, що стежити за усіма нашими новинами у будь-який зручний для вас час ви можете на ютуб-каналі Новини дванадцять. Тож обов'язково підписуйтеся, ставте вподобайки і діліться вашою думкою у коментарях. І найголовніше, бережіть себе і ваших близьких, залишайтеся з нами. Побачимось!